Якщо ви в себе спостерігаєте такі симптоми, як загальна слабкість, сонливість, підвищена втомленість, сухість шкіри, випадає волосся, низький тиск, мерзлюватість, порушення циклу та низьке лібідо – все це симптоми гіпотиреозу. Час вам подбати про свою саме щитоподібну залозу. Що саме з наших препаратів може стати вам в пригоді? Значить, є у нас такий гарний препарат на основі лапчатки білої, це є ендокрин Н. Він впливає на роботу щитоподібної залози на клітинному рівні і відновлює її функцію. Також цей препарат володіє, усуває порушення зниженої функції щитовидної залози, знижує рівень цукру в крові і холестерин, має гарну заспокійливу дію. І також до нього ми додамо наш органічний біойод. Це є джерело органічного йоду, який повністю засвоїться організмом людини, відновлює роботу щитоподібної залози при гіпофункції, виводить токсини з нашого організму. Тож залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.